двадцять шість з половиною тисяч гривень середня зарплата в Україні за версією Держстата. Це правда вообще? Напишіть в коментарях, якщо ви можете в цьому признатися, скільки ви отримуєте там зарплату в Україні, в якому місті. Або якщо ви знаєте друзів, які скільки там отримують. А, я знаю, це не просто поділитися, але, будь ласка, бо я не знаю жодного а, товариша в Україні, який би заробляв такі гроші на звичайній регульованій роботі як спеціаліст. Домалювали якусь картинку гарно, чи щось е, тут не так на цьому зображенні, бо ну, якісь дуже кардинальні зміни, поняли? В Харкові взагалі тридцять п'ять тисяч середня зарплата. Не знаю, все дуже змінюється. Ми просто заплатимо зарплати нашим студентам в контент-хаті, які розповсюджують відео от в соцмережах, і вони отримують інколи більше у нас, ніж на роботі фізичній. Оці вийшли наушники зараз Apple AirPods з е, перекладачем, знаєте, от. І мені сьогодні дзвонить перекладачка, яка перекладає зазвичай ці дипломатичні зустрічі і так далі. Вона каже: "Серега, це раніше оці перекладачі ми найбільшу зарплату і гонорари отримували за те, що ми вживо так перекладаємо, як суфльор. Це найбільша за це була оплата. Тепер це повністю заміняє штучний інтелект, просто якась штучка магазина за триста доларів, там, да, чи скільки ці наушники будуть стоїть, заміняють перекладача. І це тільки початок. І вона каже: "Ми не знаємо, що робити. Ми все життя на це вчились, не знаємо, що тепер робити". Куча таксі замінено вже в Європі, в Америці роботами. Айті- Айтішники, помните? Якщо айтішник, то це значить, у нього вообще лімузин, Порше, двохетажний дом. Де зараз айтішники? Прикиньте, як все з- е, змінюється, що а, буквально декілька ось а, років назад I T це ще було супер. Уявіть, що а, ви просипаєтеся, ваша професія не треба вже. І це дуже небезпечно, бо більшість професій, які може замінити робот, будуть замінені роботами. Що українцям робить, як всіх отак в Європі на чорну роботу, а українці в Україні, ну, самі знаємо, ситуація ну дуже печальна. Е, Толком робочих місць нема, потім прокидаєшся, кажуть: "Та твоя робота вже не така й потрібна, її вже он робот заміняє". Он у мене Степан, робот-пилісос, дивіться, Степан. Вже мені уборщиця не треба. Він пилісосить, він поли миє, він копійки стоїть на самом деле. А в онлайні купа напрямків. Поняли? Я вам за цим посиланням в шапці профілю а, буду проводити безкоштовне навчання і ефіри, і розкажу свій досвід, на чому можна заробляти. Ну, понятно, ви знаєте, що блогери заробляють там різне на дропшипінгу, якісь там товарки, туди-сюди. Я вам розкажу, що ніколи не треба лізти. Неясно, як тепер виживати далі, щоб не опинитися в цьому шарі знизу, який просто бідний, бо тебе викинули з шара, де ти вчився, намагався, блін, щось робив. І вам треба вже почати асиміліруватися в майбутнє, зрозуміти, що вся увага тут, в соціальних мережах. Тепер все продається тут, все відбувається тут в телефонах. Якщо ви зараз не освоїте, як вам працювати тут, якийсь напрямок собі не виберете, ну далі може бути дуже важко і прям, ну, прям сліза може потекти. На жаль, ви це все самі розумієте, іначе ви не додивилися це відео до цього моменту. Тому це все за посиланням в шапці профіля. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в коментарях і в наступному відео. Всім па-па.